У Полтаві розпочали ремонт кімнат, де розташують центр для ветеранів. Це буде новий заклад, підпорядкований місцевій владі. Для роботи установи обрали приміщення колишнього центру надання адміністративних послуг, який діяв у Полтавській міській раді. Це три кімнати, у яких працюватиме шестеро фахівців. Центром буде опікуватися комунальне підприємство, яке створили для роботи з ветеранами, розповів Суспільному виконувач обов'язків його керівника Артем Ліфрідов.
Вхідна група – це у нас там буде ресепшн. Є така ідея, що ми поставимо благо каву, ми будемо співпрацювати з ними. Тобто це буде кава продаватися для, для всіх, і гроші з них будуть йти на підтримку З С У. Розділено на дві зони буде приміщення м'якою перегородкою. Тобто тут буде це основна частина, тут буде посадкова зона. Якщо, наприклад, ми будемо проводити якісь заходи, пускається проектор, виводиться на стіну, ми прибирається ця ширма. Тут буде кілька робочих столів.
Надаватимуть послуги для чинних військовослужбовців і ветеранів, членів їхніх сімей, а також рідних полеглих захисників України, розповів Артем Ліфрідов.
Я думаю, що в кінці березня ми повинні відкритися. Ми підказуємо, які потрібні документи йому зібрати і саме куди звернутися. У нас є кабінет психолога, ми теж там починаємо ремонт. Буде у нас штатний психолог, а дай Бог, з наступного року вже будемо розширюватись і надавати повний спектр послуг.
За словами Артема Ліфрідова, нині триває набір фахівців для роботи у центрі. Зарплатню вони отримуватимуть із бюджету громади. Гроші на це уже передбачили.
ЦНАП у нас переїхав в Дію, і ми вирішили це приміщення передати під ветеран хаб. Ми отримали грант від Ради Європи, це близько вісімсот тисяч. Ви зараз бачите, тут вже почався ремонт, закуплено будуть меблі, оргтехніка, навіть кавоапарат. І сьогодні через проект ПРООН ми отримаємо п'ятнадцять тисяч доларів на закупку мебелів і техніки теж для цього приміщення.
Як розповів Валерій Пархоменко, такий комунальний центр буде першим у громаді. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.